Сьогодні вже почала приводити себе до порядку. І думаю, знаєте, тако собі миюся, миюся, і думаю, а може комусь буде цікаво, якими я засобами для волосся користуюся. Ви знаєте, мій блог то є про все на світі. Як я кажу, життя без прикрас. Люди голову миють, люди користуються засобами і люди мають тонке волосся. Я виграла лотерею, бо воно в мене рідке, тонке і без об'єму. Так що, самі розумієте, в мене повинен бути потужний догляд за волоссям. І кому цікаво, залишайтеся на каналі, кому не цікаво, до побачення. Все, починаємо. Значить, дивіться, спочатку я вам хотіла показати, яким шампунем мию голову. Я трохи така, знаєте, жінка, як сказати, хитро економна, тому я собі <laughs> замовляю на Амазоні. Такий є сайт з покупками тут в Італії, я не знаю, в країні може щось таке теж є, там є OLX, ще там щось є, я не знаю, я тому не дуже розуміюся. Коротше, в Італії, в Європі, в Америці я знаю, що є Амазон. Купляйте, якщо там хочете щось, не хочете, то не купляйте, то не реклама, люди, добре. Я просто вам кажу, що я купляю на Амазоні такий от собі шампунь. Я вам зараз буду все показувати. А от дивіться, такий от шампунь, то, коротше, така банька на 1 літру, бачите, від бренду Іберія, Інебрія, боже, я все кажу Іберія, то як літаки, Інебрія, Ice Cream лінія, і лінія в мене Pro Volume, бо ж кажу, в мене волосся безоб'ємне. То дивіться, я собі купляю таку баньку, а тоді переливаю її в іншу баньку, яку я от собі маю від іншого шампуня, так само від цього бренду. Але то я була собі купляла, чекайте, бо воно щось не дуже фокусується. Це було з ліквіріці, коротше, для щоденного миття голови. Тепер далі, дивіться, в мене є отакий от крем, то вже я купляла тут в Тігота. Хто в Італії, то знає, а хто не в Італії, то, коротше, тут такі магазини, типу як Watsons, я не знаю, що там є, Єва. О, бачите, який бардак, бачите? О, ви не думаєте, що то якесь там суперлюксове відео. Ну, то, коротше, то в таких магазинах, ну, то тут в Італії є такий магазин Тігота, там все є і по догляду, і порошки, і всяка хімія для хати, то я там купую. То от купила такий от крем, пише на основі йогурту. Ну, я вам скажу, тут така фігня, що капець, ніц воно не дає, ніц воно не допомагає, ну вже купила, то вже буду ним користуватися, воно трошечки цей ще плюс, знаєте, воно таке має густу таку консистенцію, хтось його завалив в таку от баньку, я не знаю, яка тут людина придумала, ну я вам кажу, то кожного разу то одні нерви, щоб ото витягнути ту крем, той кондиціонер, чи як то бляха-муха називати, бо пише крем, сраці крем. Коротше, той кондиціонер з тої баньки, то я не знаю, я шукаю по хаті якось щось, щоб його туди перелити, бо то одні нерви, я вам говорю. Коротше, далі, відставляю. Далі я маю від olaplex. Ну, olaplex, я вам кажу вже, що то таке трохи все дороге.
То дорога така марка. От вона тут в Італії дуже популярна, то всі так, ну, то і Olaplex купляють, ну я собі дещо дозволяю купляти, дещо мені дарують. Ну, наприклад, ту маску, то що мені були подарували на день народження мої колеги, то от маска номер 8, зволожуюча. Ну, я вже її майже майже закінчила, я її наношу, ну, раз на тиждень, раз на 10 далі. Так само від Olaplex маю отакий крем. Це, коротше, це крем номер 6, зразу показую. Я не знаю, чому воно не фокусується. Bond Smoother називається. То цей крем я наношу вже після того, як я помию голову. Я його наношу перед сушкою, ну, практично перед сушкою, бо тому що там зараз я вам ще покажу, що я наношу перед сушкою. Коротше, вже на вогке волосся. Отакий крем. І іноді я його наношу замість кондиціонера. Якщо мені вже капець як лінь наносити оцей кондиціонер, що я купила в тіті готі, то я просто мию волосся шампунем. Шампунь, наголошую, два рази наноситься на голову. Один я буду вас вчила, як то миється голову, хто не знає ще. Значить, тако, один раз намиляєте, то вже всі про то говорять, то я ще вам мушу то сказати, бо я вам кажу, що у мене такий буде б'юті-блог нині. Значить, кажу, намиляєте голову один раз шампунем, файно так от шкіру голови мийте, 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 бо то треба змити всю той бруд, всю ту жир, всю ту воливу, все, що там назбиралося на ті шкіри голови. Ви то змиваєте, тоді наносите другий раз і вже файно миєте волосся, шкіру голови. Ну, волосся взагалі то можна навіть пінкою, воно змивається чудово, навіть якщо у вас довжина є. Не треба його лишній раз, як то кажуть, травмувати, то не тільки для тонкого волосся, то взагалі для всіх волос, типів шкір голови і волосся, для цього воно, як то кажуть, діє. То я просто трохи в тій темі, знаєте, так от шукала інформацію, все, то взнавала, дивилася, так що слухайте мене. О, і все, то значить те, і потім вже наносите собі кондиціонер на кінчики волосся, ну, знаєте, то вже я не буду казати, бо то вже я не знаю, 10 літ про то говорю, то вже не буду ще раз повторяти я. Отако. Файно, все, як помиєте так голову, то буде вам голова файна, чиста, свіжа, як молодої дівчини. Все, слухайте далі, що я маю. Так, далі маю отакий від Davines. Ну, я вам кажу, в мене все марка, видите, ви собі не думайте. Від Davines маю такий Volume Hair Mist, моя супер англійська. Значить, оцей спрай, він додає об'єму, то його треба наносити під корені. На під корені його треба наносити. Ну, він такий, що в ньому добре, це то, що він не жирнить волосся. От кажу, в мене просто тонке волосся, мені треба все екстремально легеньке. І оцей от спрай, в кого таке волосся, як в мене, то я вам рекомендую, він, ну, не жирнить, додає об'єму, так знаєте, можна собі гарну укладку зробити, то є файний спрай. Далі від Davines ще маю таку пінку.
Ну, я вам кажу, воно ніц не хоче фокусувати. Що то за біда? Ну, коротше, вірте чи ні, пінка. Так само, що додає об'єму, пише lunga durata. Ну, коротше, як це сказати по-українськи, що довго тримається, довгої фіксації. Во. Чекайте, що можна себе наставляти. Довгої фіксації така пінка. Ну, я вам чесно скажу, я ще нею не користувалася, мені її подарували. Мені її подарували, і я ще її не випробувала. То я не можу сказати, як воно буде на волосся лягати, тримати і так далі. Ну і наостанок, люди добрі, як ви собі не думаєте, то треба наносити термозахист. Бо я думаю, що теж то всі вже обговорили, розказали, пояснили, для чого то потрібне. То в мене отакий вже закінчується, правда, треба поновляти від Кевни. Так, тако дивіться. Ну, я вам кажу, ніц не фокусує. Від Кевни, Absolute Volume, ну, я кажу, мені все треба для об'єму, люди добрі. То от для об'єму в мене ще є термозахист. Я, звичайно, не розумію, чого там пишуть для об'єму, бо ти собі наносиш його по довжині, ну, але нехай буде. То такий в мене догляд за шкірою голови, за волоссям. Це те, що я користуюся майже на постійній основі, щось там трошки змінюю, щось друге пробую, але менше більше, то є таке. Було цікаво, ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте, пишіть, яке у вас волосся, файне, не файне, шикарне, коса до пояса, чи яке. Коротше, кажіть, я буду вам трохи завідувати. <laughs> Ви мені пишіть, коментуйте і побачимося з вами в іншому відео. Па-па!